Понад 20 років свого життя він присвятив збиранню та вирощуванню найрідкісніших рослин із найвіддаленіших куточків планети. Олександр Варениця з Прикарпаття уже виплекав мільйон дерев і продовжує втілювати масштабні природоохоронні об'єкти. Чоловіку вдалося створити одну з найбільших ботанічних колекцій в Україні з унікальними екземплярами. Його історія в нашому наступному сюжеті.
Хочу звернути вашу увагу до найулюбленішої моєї сосни. Це сосна юнанська. Ось вона характерна тим, що у неї хвоя до 40 сантиметрів. Уявіть собі, наскільки пишною і красивою вона буде.
Олександр проводить екскурсію своєю дачею біля Франківська. Куди не ступиш, на кожному клаптику землі росте щось екзотичне.
Звичайно, вона до ще одного чудового дерева, яке є в моїй колекції. Це оцей секвоя дендрон гігантський. Гігантський чому? 110 метрів рекордсмен, уявіть собі.
За освітою Олександр художник, але працює ландшафтним дизайнером і використовує в роботі різні рослини та дерева. Та найбільше йому до душі – сосни. Вже 20 років він відшукує по всьому світу найрідкісніші види і вирощує їх на дачі.
Зацікавився рослинами з Пакистану, з Мексики. І, значить, якимись важкими шляхами я це насіння здобув, успішно проростив. І десь зараз вже в нас по Україні з моєї колекції є, я так сподіваюся, що вже досить дорослі дерева.
Першою в ботанічній колекції з'явилася кедрова сосна Джерарда. Насіння цього виду передали із Пакистану.
Пройшли, я ходив за ними, дивився, як за малими дітьми.
На сьогодні в світі налічують 120 видів сосен. У колекції Олександра вже половина кількості. Та мріє він виростити всі.
А ці дерева, знаєте, я би хотів, щоб воно було доступно для людей.
Щоправда, деякі типи складно адаптувати до українського клімату.
Не займався цим. Не все є можливість, є такі, звичайно, культури, які я вже стараюсь адаптувати до нашого клімату протягом 5-6 років і терплю невдачі, розумієте?
А ще мріє колись відвідати Мексику, де ростуть понад 70 видів сосен, щоб побачити улюблені дерева вживу.
Це сині тільки малі, маєте в Японії. І японці настільки люблять оці дерева, що так дерева сформовані.
Кілька колекційних екземплярів звідти Олександрові вдалося дістати і навіть виростити з них саджанці.
Так, ну це для прикладу, це така сосна Роксбурга, дуже красива, надзвичайно. Всі поцінювачі сосен знають про цю сосну. Надзвичайно велика хвоя, така журна.
Окрім того, що насіння складно дістати, його вартість може сягати кількох тисяч євро за кілограм.
Тільки-тільки зійшло насіння сосни масона. Настільки унікальна сосна, ви собі не уявляєте, це її пилок збирають у Китаї і, звичайно, ну, продають по всьому світу.
Має Олександр і незвичайну колекцію шишок екзотичних сосен.
Так що вам ще про це рано думати, але майте на увазі.
Вага деяких екземплярів до 3 кілограмів.
І ось перед вами це найбільша шишка, яка є в моїй колекції зараз, це сосна Культера. До речі, 4 таких сосни вже проростають в Івано-Франківську.
Уже семирічні, що це означає, що через 5-7 років вже буде такий врожай.
В ботанічній колекції є ще й рідкісні екземпляри кленів та магнолій.
На моєму рахунку, ну, я гадаю, що більше мільйона дерев. В парках, у всіх куточках України, у кожному місті, практично в кожному селищі зростають наші чудові дерева.
Уже багато років Олександр із товаришами виношує проєкт відновлення в Україні насаджень сосни кедрової європейської. Цей вид занесений до Червоної книги через масове вирубування. Тож ентузіасти вже вирощують тисячі саджанців, щоб через кілька років висадити їх на вершині горган. Олена Логінова, Жанна Дутчак, Зиновій Автанас. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.